Великі поклади залізних руд розташовані на півострові Індостан, у горах Скандинавського півострова, на північному сході Китаю, в Україні. Марганцеві руди представлені в Нікопольському басейні в Україні, а також на півострові Індостан. У породах докембрійського фундаменту містяться золото, дорогоцінне каміння, наприклад, рубіни, на півострові Індостан та на острові Шрі-Ланка. На Індостані та Скандинавському півострові є запаси уранових руд. Рубіни і сапфіри є різновидами корунду. Червоний корунд називають рубіном, синій – сапфіром. Червоного забарвлення рубіну надає домішка хрому, а синій колір сапфіру обумовлюється присутністю домішок титану і заліза. Уздовж східної окраїни Євразії простягається так званий олов'яний пояс. Олово використовують в електротехніці та виготовленні такого сплаву, як бронза. З руд кольорових металів найбільше значення мають алюмінієві руди, переважно боксити. Родовища бокситів відкриті в Казахстані, на півночі Великої Китайської рівнини, уздовж Альп. З вулканізмом, який проявляється на давніх платформах, пов'язані родовища якутських та індійських алмазів. Кімберлітова трубка – це вертикальне геологічне тіло, трубка вибуху, заповнене алмазоносною породою.